Сьогодні ми вперше проводимо на Київщині міжнародний жіночий форум Лідерство жіноче лідерство в часи викликів Київщина, і воно відбувається в такому симбіозі і співпраці з жінок, дипломатії, бізнесу і політики, але в основному з Київської області. Я дуже дякую голові військової адміністрації Руслану Кравченко, який це підтримав. Не просто підтримав, а сам бере участь, бо вважаю, що від жіночого підприємництва від жінок-лідерів, які є в області, залежить наша перемога, залежить наш економічний фронт, залежить наша ця синергія співпраці. Наша програма за роки свого існування підтримала понад 1100 підприємств, якими володіють і керують жінки, що згенерувало приблизно понад 26 мільйонів доларів і 6 мільйонів інвестицій. Сьогоднішній день жінки є лі лідерами, лідерами в Україні. Вони показали, що за ними сила, стійкість та мужність. І тому наше завдання чоловіків кожен день, кожну секунду цілодобово підтримати наших жінок, тому що вони наше все. А жіноче лідерство сьогодні взагалі не просто. Тестується щодня, а викристалізовуються як новий феномен України, за яким є майбутнє. Бо жіноче лідерство ми сьогодні бачимо тоді, коли лікарка попри все лікує наших військових, коли викладачка, попри бомби, викладає дітям в українських школах. Коли українська волонтерка, попри ризик життя, везе допомогу до фронту, і це все теж є жіноче лідерство, яке ми сьогодні відчуваємо щодня, що секунди, і за це величезна вдяка. Бо мені здається, що кожен з нас робить вибір щодня, що секунди. А ті, які обрали захищати Україну, обрали інвестувати свій час, енергію і ресурс, те або всі жили в кращому світі, в кращій Україні, величезна і серйозна, і низький уклін тим людям. Тим українкам, українцям, які це роблять і маніфестують життя щодня. Подія дуже актуальна, тому що ми зараз живемо в часи викликів. І жінки зараз отримали стільки прави, стільки відповідальності, про які ми, мабуть, ніколи навіть не мріяли, стільки цього робити. Тому нам дуже важливо зараз спілкуватися і підтримувати одна одну по всім питанням, по ідеям щодо бізнесу, стартапів, потім які можливості зараз держава надає. А держава дійсно надає дуже багато грантів зараз для підтримки жіночого підприємництва, взагалі підприємництва. Тому такі події є дуже дуже доречні зараз.